Автошкола, сучасна реабілітація і цифрові послуги – про програми, які створили для людей з інвалідністю під час засідання Ради безбар'єрності, розповіла перша леді Олена Зеленська. Важливий проект «Рух без бар'єрів». Він займається адаптацією маршрутів у 15 пілотних населених пунктах. Усі локації там будуть максимально безбар'єрними. Це перехрестя, переходи, школи, садочки, кав'ярні і громадський транспорт. Першими реалізацію проекту відчують в Києві, Одесі, Дніпрі і Житомирі. Наприклад, у столиці безбар'єрний маршрут об'єднає центральний вокзал із Хрещатиком і головним військовим госпіталем. Пізніше до ініціативи планують долучити ще 800 громад. Головна мета проекту – створити доступне середовище.
Чесна рівність та справедлива доступність абсолютно для всіх. І про таку Україну вже мріють 87% українців. І впевнена, що ті 13, що залишились, скоро до них доєднаються, як тільки їм інформаційно пояснять, що таке термін безбар'єрність. 40% українців самі готові долучатися до створення безбар'єрності. І це знову безпрецедентний показник.
Бізнес має впроваджувати принципи, які будуть сприяти здоров'ю, добробуту, такі як корпоративні програми ментального здоров'я або практики гнучкого графіку та зниження ризику вигорання. Чи, наприклад, бізнес буде надавати доступ до освіти і розвитку професійних навичок, може створювати технологічні рішення для різних користувачів, наприклад, для працівників із порушенням зору і слуху.